Трішки налякані люди, і переживаємо. Страшно виходити самі з дому.
У Полтаві у мікрорайоні Браїлки невідомий чоловік посеред вулиці молотком побив людину. Зловмисник напав на перехожу на вулиці Гожулівській зранку 21 травня. За словами потерпілої, чоловік бив інструментом мовчки. Це тривало зо 3 хвилини, допоки не втрутились очевидці. Жінці викликали швидку.
Я йшла по телефону, розмовляла, не зовсім звернула увагу, це від машини. Пішов чоловік так в сторону мене, але чоловік мав досить спокійний вираз обличчя. Йшов він з молотком, але, <laughs> скажімо так, обличчя було досить спокійне. Він підійшов до мене приблизно на витягнуту руку, так, і зупинився. Це буквально секунда. Він піднімає руку, тобто так, і на мене летить молоток. На мою думку, мене хотіли вбити.
Людей у той момент неподалік не було, каже Ірина. Рятувати жінку інші перехожі підбігли пізніше.
Я лежала, відбивалася ногами максимально, щоб не дати йому можливості підійти до себе. Всі руки сині, тобто досить багато ударів на руках це було. Не два, не три. Я дуже добре пам'ятаю, що я думала, невже це все? Як таке взагалі може бути? Я була впевнена, що я вмру, тому що це було один за одним удар молотка. Він хотів по голові, але, <laughs> напевно, він натрапив не на ту. Я досить довго, досить добре займалася кікбоксингом. Я вже була десь, чула балончик, я не могла підвестись, тобто да, я вся в крові була. Навіть коли підбігла декілька людей, він не зовсім зреагував, <laughs> так, він продовжував мене бити. Він з молотком пішов, я так розумію, дехто бачив, що він його щось викинув, але не факт, що то молоток був.
Нині Ірина з численними травмами перебуває у лікарні. Про напад повідомила до поліції. Підозрюваного, за словами Василя Зуба, ще шукають.
У мене нема переломів, у мене струс мозку на даний момент це таке, тобто накладені шви на голові, ну, тобто, бо досить велика рана.
За словами речника райуправління поліції Василя Зуба, кримінальне провадження перебуває на досудовому розслідуванні. Тривають слідчі дії.
Поки що не встановлений чоловік здійснив напад на місцеву мешканку 1994 року народження. І наразі особа цього фігуранта встановлюється. Ми бачимо, що в соцмережах шириться інформація про декілька таких випадків, але в нас зафіксовано тільки один. Якщо були інші випадки, хай люди звертаються до поліції негайно.
Не хотілося б, навіть якщо піймають, щоб це все залишилось на рівні «давай півроку там ти рік побудеш, а потім там тебе чи з психлікарні випустимо, чи з міліції, там, ну, чи з тюрми, так, що ну, нічого, все добре».
Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.